Привіт! Це вже друга частина заводу, так що якщо ти не бачив першу, то скажи мені, нахрена я оце сиджу, стараюся відосики. І ось я знову на заводі. Знаєте, заходити у факторку після перерви – це як починати заново вивчати алгебру за шостий клас. З першого погляду, ну тупо ніхуя не понятно, що за спагеті конструкції я тут набудував. І як усе це розгрібати. А розгрібати це все доведеться. тридцять хвилин. тридцять довгих хвилин я тинявся туди-сюди і намагався усвідомити, що мій хворий мозок тут вигадав. А в голові увесь цей час була лише пустота. Я реально не знав, за що мені братися, поки не помітив, що залізо на моїй базі скоро закінчиться. Тому, за відсутністю альтернативи, я просто поїхав на свою так звану другу базу освоювати нове родовище залізної руди. І саме в цей момент я згадав, в мене ж тут є розумний потяг, вкотре, окрім кам'яного покриття, я міг би загружати ще й залізо і доставляти його прямо на свою основну базу. А для цього мені треба трохи обжити цю територію. Електростанція – чек, бури – чек, три пічки на залізо – чек. <laughs> Я реально три пічки поставив. Погрузка на потяг – чек. Я просто геній. Розумію, розумію. Дивлячись на це зараз, мене теж є тільки одне бажання. Це щоб в мене просто лопнули очі, і мені ніколи в житті не довелося на це дивитися вдруге. Бо все, що я тоді міг зробити неправильно, я зробив неправильно. По-перше, електростанція. Ставити більше двох парових турбін немає жодного сенсу. По-друге, бури я розташував тільки з однієї сторони конвеєру, в зв'язку з чим уся руда йшла лише з однієї сторони конвеєру, і повну його пропускну здібність я не використовував. По-третє, я реально думав, що три пічки мені вистачить. А по-четверте, я підвів до потягу лише один звичайний найгірший жовтий конвеєр і поставив самі слабкі маніпулятори на загрузку. І знаєте, скільки при такому сетапі знадобиться часу, щоб повністю загрузити потяг? Багато. Але на той момент я просто ще не розумів, які масштаби, яка кількість математики на мене чекає. Тому я просто повернувся до справ насущних. А саме розширення своєї фабрики. Встановив ще кілька фабрик на переробці нафти і помітив, що тепер мені доступна покращена переробка. Бо поки ти займаєшся усілякою дриснею, ці хлопці увесь цей час жорстко качаються. Я навіть не звертав уваги, що ж там такого цікавого я вивчаю. Просто клікав на усе, що було доступне. Відверто кажучи, дослідження і так йдуть далеко вперед моїх можливостей на протязі усього проходження. Тому я не думаю, що я буду робити акцент на кожному можливому, лише на найважливіших. Якщо при старій схемі переробка нафти давала лише незначну кількість газу, то нова покращена переробка, окрім газу, буде ще давати мазут та дизельне пальне. А це значить більше труб, більше цистерн і ще більше комплексних схем. А місце, щоб усе якось адекватно під'єднати на моїй базі через мою ж власну тупість, немає. Ну що ж, в такому разі ще година пекельної дрочки з трубами, фабриками та цистернами, і ще одне тимчасове рішення успішно реалізовано. Ну просто подивіться на масштаби набудованої мною параші. Тепер в мене є кастрована фабрика з якимись бомбами. Кастрована, бо, як пізніше виявилось, це матеріал для крафту, і я непонятно на що зараз його поставив, бо подальшої переробки поки що не планував. А також я встановив фабрику, котра перероблює сечу у блоки вугля з Майнкрафту. Не вірите? А зараз я вам це продемонструю.
Буду з вами максимально відвертим, але я реально не знав, що у грі є така механіка. Ну не зря же сам геній додає сечу в свої ігри. В цей момент мій потяг нарешті заповнився ресурсами і вирушив на базу. Тепер треба було зробити якусь обережну продуману вигрузку ресурсів. Знаєте, не сильно горю бажанням просто заставляти усе конвеєром. І так нормально. Потім в мене вселився дух плиточника, і я вирішив покрити усю підлогу камінням. А що, я зря витратив дві години, щоб збудувати цю, я без перебільшення скажу, сасну систему доставки? Ідеальна рівність, жодних дрібних пошкоджень. А якість виконаних робіт без перебільшення заслуговує на додаткове дофінансування. В принципі, плитку я поклав зовсім не гірше від Кличка. Після чого я вирішив побудувати новий тимчасовий центральний вокзал. Тому я обрав оце місце на свою базу і приступив. Я усердно напрягав ті рештки свого мозку, що залишилися після ігри в доту, і побудував оце. Станція Київ-Пасажирський. По моїй задумці, потяги мали заїжджати на станцію та розгружати руду, після чого ця руда би направлялася на переробку. Бо в моїй голові з часом ця руда на базі закінчиться, я приберу звідси усі бури та конвеєри, а руда буде поступати в мої пічки прямо з потягу. Для цього я поставив більше бурів на своїй дачі, нарешті навчився правильно користуватися конвеєрами, ну майже, побудував станцію погрузки, і якщо кому цікаво, то так, в майбутньому на цьому апендиксу потяги будуть постійно застрягати. А поки їх лише два, це зовсім не проблема. А робив я це все, бо я вже хотів переходити до дронів, а ресурсів там буде потрібно дуже багато. Але насамперед електричні двигуни. А, то ось на що це все ще потрібно. Масштабував створення звичайних двигунів. Я чесно не знаю, як мені вдається так усе впихати і поки що нічого не зламати. Також напиздив зелених і червоних схем, і тепер я вже роблю електричні двигуни, котрі потім перероблюю у сині схеми. Дрон-станція зроблена і можна приступати до плану. Велике будівництво! Але спочатку треба трохи очистити територію від клятих клопів.
Знаєте, є різні способи боротьби зі шкідниками. Деякі обирають більш класичні методи, по типу отрути або спреїв. Але я такі пацючі методи не оцінюю. Особисто я виходжу з тарганами раз на раз на ножах.
Але дебіл на розробочику забув додати ножа, так що будемо використовувати танк. Завдяки танку я можу не перейматися за свою солоденьку дупу і спокійно зачищати вулики. Важкій броні зовсім не поміха навіть така кількість клопів. Головне усе робити обережно і постійно ремонтуватись. Таким чином я зачистив один, два, три, чотири вулика, і коли я поїхав за набоями, клопи напали на мене з іншого флангу. Довелося їм пояснити, хто тут папочка. Вони ще й електростанцію погризли.
Мирного рішення не буде.
Ну, мапа точно стала чистішою. Нарешті можна приступати до будування. Розумієте, через свій же власний досвід я зрозумів, що моя головна база, ну тупо параша, будемо згодні, да? Усе підключено якось непонятно, ресурси робляться неефективно, і так то я вам казав, що це лише тимчасове рішення. Я хотів велику, організовану і продуману базу. Ну, максимально можливо продуману, зважаючи, що в мене на той момент було всього двадцять годин. Почав я з основної великої шини. Нащо я ставив так багато конвейерів, я не знаю. Далі масиви на переплавку. Вчуся потихеньку користуватися схемами.
До речі, досить корисна річ. Ставиш привид об'єкту, а дрони-роботяги його одразу будують. Перший масив в мене буде на залізо, тому треба продумати й доставку цієї самої руди. Демонструю. Розгрузка два нуль, а також нові розв'язки. Такі залупи я просто нахреначу по всій базі і буду сподіватися, що потяги не будуть застрягати. Нові шляхи я чомусь вирішив під'єднати до старих. Їх теж буду потрохи перероблювати. Важливим рішенням теж було перейти на повністю правосторонній рух. Повністю на нових шляхах, бо старі переробляти мені упадлу. Залізо я тягав зі своєї дачі, а запитував все це сонячними панелями. Зроблю той самий прикол ще й з міддю. І зрозумів, що сонячних панелей мені знадобиться просто кратно більше. Все ж таки вигідніше отримувати енергію з парових двигунів. Але я eco-friendly.
Щось втомився монтувати. Треба відновити водний баланс.
Тому, мабуть, просто засандалю панелями усе це поле. Будувати з дронами просто одне задоволення. Жаль, що я ще не додумався поставити дрон-станції. Ну да піхуй, мідь і залізо вже навіть потрохи почали йти на головну шину. Так що повторюємо весь той самий процес ще й з камінням. Тут ще поставив масив на залізні балки, а тут на мідні дроти, каміння і зелені схеми. І прямо над своєю головною шиною я вирішив розмістити так званий базар. Тут я буду крафтити усе базове, що мені може знадобитися для будування. Ох, як вмів, все настроїв, і як же ж добре, що до цієї хуйні я ніколи в житті більше не буду повертатись. Після чого на мене знову напали клопи і довелося знову чистити територію. Як же мене вже заїбали ці клопи? Ну нічого, в мене є план. Я просто збудую велетенську китайську стіну з турелями вокруг своєї бази. І ще раз ставлю ці відомі крестики, ну знаєте, ці зуби дракона. Ну тепер то жодна тварь не проскочить. Далі я поставив нові цеха переробки на нафту. Разом з ним довелося організовувати і новий трубопровід. І звісно, я був би не я, якби я тут все не запоров. І пустив якісь шмарклі прямо по своєму новісінько збудованому трубопроводу, по якому в мене йшли усі мої основні матеріали. Я намагався зносити труби, щоб шмарклі пропадали, але коли я ставив нові, то вони там знову з'являлись. Я намагався їх викачувати у резервуар, відкачати помпою, помпою резервуар. Не допомагало нічого. Тому я просто зніс усе і збудував заново. А шмарклі я тимчасово буду зберігати у такій пірамідці Гордона. Новий завод тим часом вже дійшов до синіх схем, і закономірно заліза перестало вистачати. Проблема, як мені здавалось, була у тому, що мої конвейери просто не встигали доставляти руду до пічок. Але нічого страшного, це лише мої потяги знову застрягли. З кожним новим заводом я напрягав свої ізвилини усе більше і більше, і закономірно через це моя система починала виглядати як залупа. Але тепер я принаймні збагнув, що можна ж робити фабрики всередині інших фабрик, які своїм чином будуть являтися частиною більшої фабрики. Так, ви ніхуя не зрозуміли, що я тільки що сказав, а я нарешті збагнув, що сенс Factorio у тому, що самому тут крафтити майже нічого не треба, усе треба оптимізувати. А якщо ти поставив якийсь ресурс, то доводи його переробку до кінця. А це значить, що наш полуфабрикат буде перероблюватися у танкові набої. <laughs> Нехай вони поки копляться, а я, мабуть, піду потроху зносити свою стару базу. Звісно ж, за допомогою дронів. Я думаю, що майже кожен з вас вже встиг написати в коментарях, що я дурачок і не використовую таку літаючу імбочку. Я нарешті допер, що можна просто поставити заводи на дронів і одразу ж їх автоматично закидати у дрон-станцію. Звідки ж вони і будуть розподілятися по усій базі. На другому базарі я зробив виробництво дрон-станцій і скриньок до них. Так що тепер я можу просто стати десь посеред бази і на чілі, на розслабоні, просто потихеньку розставляти все, що мені необхідно для бази. І дрони самі це все будуть будувати. Я оце таки веселий сижу, розповідаю вам, а насправді на це все в мене пішло вже п'ятдесят годин, а ми навіть не почали добувати уран. Так що я сідаю у свій танк, заправляю його снарядами, на всяк беру ракетницю і йду знову чистити гнізда. Вже не можу дочекатися протестити ці набої. О, да! Це нормальна срака бомбанула нам. Досить ефективно, але в цілому весь процес виглядає все так само. Повернувшись на базу, я все ж таки вирішив добити виробництво нових пакетів. Тому була збудована хуєта і залупа. Така прям, ну як моя брусчатка на базі. Модулі покращення ще поставив вироблятися окремо, поки що не сильно хочу лізти за свою китайську стіну з турелями, тому намагаюсь усе розмістити досить компактно. Ну і звісно, через свою лінь я намагаюсь будувати усе дронами. І ви думали, що поле сонячних панелей це був жарт? Я тут буду засіювати зараз друге поле. До речі, знаєте, чому їх прямо аж так багато? Я тут перейшов на електронні турелі і чомусь вирішив ставити їх в два рядки, так що енергії мені не буде вистачати прям, ну, на даному етапі постійно. Вже не один раз доводилося запускати базу з ручника. Ще десь п'ять годин різних апгрейдів, покращень і докручувань, і я нарешті готовий почати добувати уран. Я увесь цей час відкладав це діло, бо мені було тупо влом продумувати шлях до жили, оборону цієї жили, як я буду вивозити, завозити, тому я просто все зачищу і продлю кордон своїх земель. Тепер, по суті, уран вже знаходиться не поза межею, а всередині моєї бази. Так що проблем в мене більше ні з чим не буде. Поставив наразі один вагон. Хочу просто побачити, як його переробляти. Виявляється, машинка для його збагачення досить дорога. Хм, ладно, тимчасово просто розставлю так усе в рядочок, і нехай уранчик там збагачується, кувиркається, трахається. А між нами дівчатками я поки вам скажу, що я тут поставив очко, з котрого буду зараз запускати свою першу ракету. Я настільки хотів це зробити, що просто забув про існування конвейерів і закидував усі необхідні ресурси своїми ручками, а дрони-раби мені усе тягали. На рибалочку би. І ось момент настав. Запуск першої ракети. Ось вже вилізла піпірка, так що старт. О, ось вже вилізла піпірка. Окей, і тепер нам доступно... Ахуєнно! А, це треба ще доставляти. <laughs> Що ж, думаю, на цьому буде ідеальний момент закінчити. У наступній серії ми з вами відправимося на іншу планету, вивчимо ядерку та приймемо ще більше тимчасових рішень.